Шалом, це Славко. Просування противника на захід від Авдіївки на Донецькому напрямку, вже кажуть за Покровський напрямок, воно всіх непокоїть, і на цей предмет снують різні гіпотези більшої і меншої паніки. Я скажу, що навіть і люди з командування, вже з керівництва наших Збройних сил висловлювались на тему, ну не буду тицяти пальцями. Яка мета просування противника і головне, до яких рубежів він може просунутися? Коли говорять Покровськ, я скажу, що трохи панікують. Це просто напрямок. Я не можна говорити за те, що метою противника по його ресурсах є оволодіння Покровськом. Це виглядатиме, це значно слабшими мають бути українські сили, щоб це противнику вдалося тими силами, що в нього є. І правильно, з допомогою наших народних операторів через мозковий штурм на попередньому моєму сюжеті, мені здається, ми нащупали розуміння ситуації завдяки географії, ресурсам противника, його намірам, його досвіду, вже досвіду його дій на Південному фронті. Ми зрозуміли, про що йдеться. Мабуть, ви знаєте такий населений пункт, як Курахове. Правильно? Річка Вовч, Вовча там протікає, річка Вовча – це потім Самара і йде в Дніпро. І от, от від цього населеного пункту Курахова, якщо ви подивитеся трохи на півдні, час вам уже знати карту все-таки Донецької області, Миролюбівка, вона ж Карлівка була там, що мені неприємно в Донецьку, що там в Донецькій області, що там суцільні оці переназви, і я скажу, що воювати складно, це мені все нагадує цю історію, що висоту іще, да, говорить, брось, вільна здалі, так і тут, що поки ми знайшли оцю Миролюбівку Карлівку, вона йде трохи на північ, там верхів'я річки Казенний Торець, і от між цими десь там можна, як міряти фронт, і тридцять, і сорок кілометрів між Кураховим і оцією Миролюбівкою, там верхів'я річки Казенний Торець і водорозділ. З Казенного Торця, ви зна-, Торця йде в Сіверський Донець, іде в Дон. Там водорозділ і висоти, соответственно, там місцевість піднімається до цих висот, до водорозділу вузького буквально між оцим Казенним Торцем і річкою Вовчою. І, ймовірно, противник по тих ресурсах, що є, це вже далі не моя думка, я дуже вдячний одному з наших братів народних операторів, я його переказую, всю цю комбінацію цифр я запам'ятати не можу, ви його знайдете в попередньому сюжеті. І він вважає, що полководи переконали Путіна, що треба рухатися туди, що це їм по силам, не доходя до Покровська, зайняти ці висоти, зайняти водорозділ. І чому це можливо? Тому що вони так будували оборону на півдні, так вони будували оборону на схід від Дніпра, по старій лінії фортець українських, ще російських доби турецьких воєн, по водорозділах, по річках. І я скажу, що вихід на водорозділ, вихід вздовж цих річок Вовчий і Казенний Торець цілком можливий, тому що це недалеко, це відповідає можливостям противника, і на тому рубежі вони цілком, не доходя, правда, ще до західного кордону Донецької області, а вони там можуть збудувати оборону і, як каже цей наш дописувач, можуть там уже вчепитися так само, як вчепилися за південь, щоби демонструвати своє небажання миру, небажання поступок. Власне, от і все, що я хотів в даному випадку сказати. І тому виникає питання, якщо ми настільки слабкі, а вони ще достатньо сильні, щоб просунутися, як ми це бачили нещодавно, всі сміялися тридцятого тридцять першого, а противник таки просунувся. Навіть ціною втрати цих танкових підрозділів. Чи варто боронитися? Боронитися варто. Розумієте, нас від поразки, від, як сказати, від деморалізації відділяє наш Зеленський, як це не смішно, не наші полководи, тому що ви бачили рішучість нашого великого гетьмана Залужного, якого так роздували, а потім він склав булаву, сказав, що він негодний за здоров'ям, каже, відпустіть мене, бідного, як писав Остап Вишня, могилу собі насипати, каже, та насипай, трясця твоїй матері, аж гроші поверни. Каже, як з головного отамана велика могила лишилась. Ну це коли Петлюра під прізвищем Могила втік з Польщі. Так от, каже, так само вчинив наш Залужний стопами Петлюри. І фактично від деморалізації нас, від, як це сказати, відділяє хіба що Зеленський, тому що рішучість і непримиримність Зеленського, поки він при посаді, дозволяє нам говорити за перспективу продовження війни понад обсяги, які собі запро... уявили полководи Путіна. Вони все ще вірять, що от-от Запад перестане давати зброю, от-от ми їх закидаємо кабами, от-от от українців не буде мобілізації, отут, отут викривляться їхні бригади, і ми їм нав'яжемо мир. І, може, навіть погодимося на обмін здобутого на частину Запорізької області, бо, ви знаєте, зараз ідуть всі ці розмови за мир по лінії фронту, і не ясно тільки одне, чи частину Запорізької області нам повернуть, власне, чи не повернуть до Криму. От, власне, за що йдеться простим людям. Але ж скажу, що поки рішучість Зеленського все це перекреслює, тому що ну, він не піде, для нього це кінець, як ви розумієте. Тому будемо триматися його і побачимо, я скажу, як зміниться ситуація, принаймні плани противника нам відомі. Бай.
Лайкайте, пошируйте, підтримуйте, коментуйте. Я назвала Зеленского крепкий орешек. И поэтому очень надеюсь, что он...
Да, що він таким і виявиться.
Да.
Що не лусне.
Це знов Славко. Ми з Асею на силу втекли від наших поклонниць. Вони нам оповідали страшні речі, як видають студентів з адресами проживання і телефонами цілими групами видають. Я скажу, що оцим от Т Ц К. Коротше кажучи, ми втекли і вирішили продовжити нашу передачу, бо я боюся, що для вас що Миролюбівка, що Курахове одне й те саме, а Покровський напрямок набуває все більшого значення. Ось Миролюбівка, ось Покровськ, бачите, ось Миролюбівка, щоб ви зрозуміли. І отут от верхівка цієї річки Казенний Торець. Ось вона, Миролюбівка, ось тут от водорозділ відбувається. Ось, власне, отут йдеться за водорозділ, за висоти. І ось з цієї Миролюбівки зараз зменшимо далі на Курахове. Ось Мар'їнка і ось Курахове. Ось я не знаю, як це достати. Ось так от, власне. Ось, ось цей напрямок, який вважається до цього, до, до цього відтинку будуть просуватися війська противника, щоби потім в перспективі і зрізати сюди і Вугледар, значить, щоби збудувати собі оборону, як вони вважатимуть, непорушну, як і на півдні. Ну, що на це все можна сказати? Перш за все, ви зрозумієте, чому збудувати оборону, чому не йти далі, чому здобути Покровськ, як на мене, виглядає. І вже я не кажу за Краматорськ, розумієте, що перспективи такої операції дальшого просування Костянтинівка, Краматорськ виглядає достатньо дивним. Ось Мирноград, Покровськ, значить, чому навіть Покровський напрямок до Миролюбівки обмежується. Тому що не забувайте, які втрати поніс противник в Покровській операції станом на двадцять дев'яте березня. Наш брат Нааласіо, мене таки навчили його вимовляти завдяки вам, мої любі глядачі, подає вісімсот сімдесят сім втрат російських проти ста тридцяти втрат українських. Це я скажу, що навіть не Авдіївка, яка у всіх на слуху, де дев'ятсот вісімдесят чотири одиниці техніки москвинських до ста п'ятдесяти двох українських. На Покровському напрямку втрати виглядають так: двісті сімдесят сім танків, це, я скажу, десять батальйонів. Потім реальність, яка в них є, це фактично, ну, дев'ять. Добре. дев'ять батальйонів танків на сорок, на півтора наших це от сили брати, я скажу, шість і дев'ять до одного, це дуже якісний результат. По танках я скажу, що можна бути спокійними, що двісті сімдесят сім на сорок це вказує на Звичайні результати москвинського наступу, вони десь так і наступали в Другу світову війну, а ми боронимося як вермахт, то це нормальні показники для москвинського наступу, але ж не забувайте, що москвини техніку та не виробляють, що розтягують, ми ніяк не поговоримо за цю свалку на відомому танкоремонтному заводі і на танковій базі в далекому, ну, власне, в Забво, де вже по свалки роються за частями Т п'ятдесят п'ять і Т шістдесят два. Тепер я вам розкажу за втрати по Б М П, чого коштує цей рух на Покровське, власне, від Авдіївки. сто сорок, сто дев'яносто одиниць Б М П проти сорока чотирьох українських, одинадцять до одного. Це, як і на Москвинів, забагато. одинадцять до одного, як навіть на москвинський наступ. Це отчаянно, я скажу, це вже такі показники, Ржева, це солідно, це вони дійсно женуть, незважаючи ні на що, і праві ті з наших глядачів, котрі говорять, що Москвин жене, незважаючи ні на що. По САУ, правда, що не дуже, двадцять один до дев'яти, один до трьох, і по буксируємих шість до дев'яти. Ви бачите, що це все-таки ідуть бої з використанням мотострілкових танків. Цікава операція, наскільки вони ловляться, і як повільно наші поступаються, і як наші ще будуть поступатися. Це, насправді, я ще раз кажу, це сдерживающие действия, це свідчення ефективності діяльності Збройних сил України. Тепер про те, чому потрібно боронитися. Правильно сказав фінський президент, що Путін інакше не розуміє. Путін розуміє тільки силу. І боронитися ще є одна причина, чому нам так потрібна неуступчивість, незламність Зеленського. Кожен з нас прикидує, знаєте, оце... Пам'ятаєте, як матушки Кураж каже, що ні, каже, десять гульденов за бика много. І тут я, говорить, одного порубав, второго, третього. Ну, як селяни його зажали, каже, почали сікти. Він каже, що ні, говорить, мужики, десять гульденов за бика это много заплатить. Ну, коли вони відганяли худобу в селян ланскнехт. Селяни стали, задумались, почали рахувати, і тут їм і кінець прийшов. Так от, ви не рахуйте вигоди, ви не рахуйте, як і я, перспективу обміну Запорізької області на Донецьку. Ви будьте незламні і нераціональні, як Зеленський, тому що в історії цієї війни що має лишитися? Москвини рано чи пізно пам'ятаються і порахують свої втрати. І втрати мають бути такі само страшні, як фінську війну. Розумієте, все оце має бути залите москвинською кров'ю. Ми маємо нарешті оздоровити їхню націю, бо коли всі уклоністи повернуться, вони тільки, як говорила моя бабушка, язиком брехать зможуть. А ті, що насправді, то тих треба тут покласти. Воювати треба саме на деструктивні цілі. Війна і є деструктивна ціль. Війна не несе конструктивних цілей. Який є конструктив насправді в українсько-москвинському конфлікті? Знищення обидвох пострадянських держав. Єдиний конструктив – це Знищити обидва, обидва ці уродця, розумієте, що чума на оба ваші дома. Це єдиний конструктив, повірте мені. А деструктивні цілі війни очевидні. Щоб москвини запам'ятали свої втрати в подальшому, щоб їхні історики рахували ці втрати, щоб ця земля була полита москвинською кров'ю і усипана москвинськими кістками, щоб собаки їх розтягали і з них робили ручки ножів наші діти і онуки. На жаль, що золотих зубов дергать не придется, що всі вже анодированные. Ну що тут поробиш? Розумієте, в чому? Ми воюємо за нашу славу в майбутніх поколіннях. Збройні сили України борються за славу України, за той переляк, який потім це все буде викликати в серцях і в пам'яті наших сусідів. Вони мають розуміти, що не окупається воювати з Україною, і тому позиція Зеленського зараз єдина раціональна. Претерпеть до кінця. Чому? Може бути гірше, ясно, що перспективи не дуже. Але може бути і краще. Ви розумієте, ми ще не програли, щоб миритися на тих невизначених умовах, тим більше, що мирні пропозиції Китаю, єдині, на які, здавалося, можна було полягати, вони були зроблені лише для того, щоб Китай набув авторитету серед держав, ну, колишнього третього світу, так скажу, що держав, держав глобального юга. Всі оці понти китайської дипломатії, вони спрямовані, бо китайці вважають, що Китай іде вгору, а Росія іде вниз, і покровительство Китаю, нібито вони вірять, що вони обуздають москвинів. Слухайте, їх ніхто ще не обуздав, і китайцям ще, от як Захід розчарувався в москвинах, повірте мені, і китайцям ще предстоїть розчаруватися, що москвини неприручаємі. Китайці не змогуть їх облагодетельствовать, як їх не зміг облагодетельствовать Захід. Вони ще нарвуться на москвинську невдячність. Розумієте, позиція Китаю зрозуміла. Здобути авторитет серед держав глобального півдня, взяти під крило Московщину, бо вона і так валиться, і треба її тримати під своїм крилом. І, власне, вони нам ще нічого конкретного не пообіцяли абсолютно. Повірте мені, це єдине, що там, там більше в китайських оцих от ієрогліфах, недосказаностях. Ми я перечитав все, що китайські критики виклали на цю тему, позицію кожної підписану. Китайці вже як? Подписанная стаття і не подписанная указується, що пишуть в підписаних і що пишуть в неподписаних. Скрізь достатньо скептично. Невелика кількість китайської інтелектуальної опозиції підтримує Україну, більшість народу в осліпленні співає «Катюші», підтримує москвинів, так що ще китайцям належить зрозуміти, кого вони підтримують, що це їм не допоможе ніяк. Тому війна буде тривати, а поки вона триватиме, є надія на краще. А то, що вони дійдуть до Миролюбівки і Курахова, ну, скільки ще прибавиться ноліків серед цих танків і Б М П, ми порахуємо. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні за вашу допомогу нашій програмі.
И комментуйте.
І коментуйте, бо далі, чим далі, тим розумніше, я скажу.